Привіт! А що як найважливіше для суспільства речі – мова, віра, історія – це насправді не просто основи культури, а що як це інструменти? От сьогодні і поговоримо про те, як ці інструменти стають зброєю в руках тих, для кого справжня цінність – це тільки влада і, звісно ж, гроші. І все, власне, починається з цієї, ну, доволі потужної тези. Маніпуляція – це, виявляється, не мистецтво. І точно не якась висока ідеологія. Ні. Це холоднокровне, розраховане ремесло. Тобто, як у слюсаря чи теслі, у маніпулятора є свій набір інструментів, конкретна мета і, звичайно, чіткий план.
Ну і якщо це ремесло, то, звісно, найважливіше в ньому що? Правильно, інструменти. От саме їх сьогодні і розберемо. Якими ж знаряддями користувалися, щоб, уявіть собі, десятиліттями направляти громадську думку туди, куди потрібно.
І так, перший розділ – інструментарій. Давайте, так би мовити, зазирнемо в цю скриньку Пандори, подивимось, що там усередині. А кожен інструмент, як ми зараз переконаємось, служить одній єдиній меті – відвернути увагу, поки за лаштунками робиться щось зовсім інше. І ось він, інструмент номер один – мова. Здавалося б, це ж наш скарб, основа ідентичності. Але в руках маніпулятора вона стає звичайною відмичкою. Таким собі інструментом, щоб зламати замок, за яким влада і, само собою, доступ до державних грошей.
І отут ми бачимо, ну, просто класичну схему. Назовні для публіки така благородна мета – захист мови, захист культури. Але за цим красивим прикриттям, як стверджує джерело, ховалося щось значно прозаїчніше. А саме корупційні тендери, потрібні призначення і, звичайно, контроль над фінансовими потоками.
Йдемо далі. Інструмент номер два – релігія. Її використовували, звісно, не як джерело духовності. Ні. Її використовували скоріше як, ну, як телекомунікаційного оператора. Подумайте, це ж готова мережа, величезне покриття, ідеальна для передачі потрібних сигналів. А головною валютою в цій мережі були, звичайно, голоси і лояльність.
Ось ця цитата, по-моєму, просто квінтесенція цинізму. Їм байдуже, хто святіший, важливо, хто корисніший. Це ж, по суті, чиста бізнес-логіка, але застосована до віри. Тобто питання не в духовності, а в ефективності. Яка, так би мовити, інвестиція принесе більший політичний чи там фінансовий прибуток.
А далі у нас національність. Те, що для багатьох є джерелом гордості, своїм корінням, для маніпуляторів це, виявляється, просто піротехніка. Уявляєте? Яскравий, гучний феєрверк емоцій. А для чого він потрібен? А для того, щоб відвернути увагу натовпу від того, що насправді відбувається за сценою.
І ось ця діаграма, вона ж показує просто разючу невідповідність. Чим голосніше кричали про національні інтереси, тим, виявляється, вищими були особисті офшорні інтереси. І найсумніша іронія в тому, що грошей, виведених з країни, часто було більше, ніж тих, що виділялися на її захист.
Ну і останній, і, мабуть, найцинічніший інструмент у цьому наборі – історія. Наша спільна пам'ять, те, що мало б об'єднувати, перетворюється на звичайний витратний матеріал. Просто одноразовий товар, який можна продати, переписати, використати як паливо для сьогоднішніх конфліктів.
А от і сам механізм. Подивіться, він, можна сказати, геніальний у своїй простоті. Крок перший. Беремо якусь тему з минулого, пам'ятник, історичну постать, неважливо, і створюємо навколо неї гучну суперечку. Крок другий. Поки все суспільство запекло сперечається про мертвих, настає крок третій. Можна непомітно грабувати живих.
Добре, з інструментами розібралися, але хто ж цей самий ремісник? І це підводить нас до другого розділу і, власне, до головного парадоксу. Бо знаєте, що найдивовижніше? Люди, які так майстерно розпалювали всі ці пристрасті, самі залишалися абсолютно, ну просто крижаними. Вони ж ані на секунду не вірили в те, що проповідували.
І ось тут ключова відмінність. Дивіться, ідеолог, він готовий померти за ідею, а цинік, про якого йдеться, готовий хіба що вбивати ідеї, але заради грошей. Для таких людей єдиний Бог – це прибуток, а єдина ідеологія – особиста вигода. Все.
Ось, по суті, і весь їхній світогляд. Їхня єдина, так би мовити, заповідь. Для них немає своїх і чужих за мовою, кров'ю чи вірою. Ні. Є лише дві категорії людей. Ті, кого можна використати, щоб заробити, і ті, хто цьому заважає. Крапка. А все інше – це просто лірика для публіки.
У їхній системі координат такі поняття, як мораль чи цінності, це, ну, це просто баги, перешкоди. От подумайте, мораль? Та вона ж заважає укладати вигідні угоди. Цінності, їх що, можна покласти на депозит у банк? А совість – це для них просто порожній сейф, який даремно займає місце.
Ну і нарешті, третій розділ – момент істини. Бо будь-яка, навіть найхитріша система брехні, вона ж крихка, як картковий будиночок. І ось одного дня дмухнув справжній потужний вітер. Велика криза, війна. І цей момент істини просто зніс усе.
І цей образ, він говорить сам за себе. Коли почався справжній землетрус, всі ці паперові декорації просто розсипалися на порох. Уся оця позолота, ця штукатурка патріотизму, всі ці фальшиві колони, все це обвалилося. І оголило те, що було під ним, і ржавий холодний механізм брехні та жадібності.
І сталося те, що можна назвати великим проясненням. Раптом усі ті лінії поділу, які нам так старанно малювали роками, просто стерлися. І виявилося, що насправді людей об'єднує не те, якою мовою вони говорять, і не регіон проживання, а спільні цінності, спільна культура і, що найважливіше, спільна людяність перед обличчям реальної загрози.
І коли дим трохи розвінявся, маски впали. І ті, хто так любив носити плащі патріотів, раптом виявилися звичайними злодіями. Стало абсолютно очевидно, що єдине, що вони коли-небудь по-справжньому захищали, це вміст власних кишень. Власне, а чи могло бути інакше?
Ось ця таблиця, вона по суті підсумовує цей фундаментальний зсув. Виявилося, що справжня лінія розмежування, справжній фронт, проходить зовсім не там, де нам малювали. Не по мові, не по національності і точно не по тому, в яку церкву хтось ходить. Справжній вододіл, він між моральністю та її відсутністю, між цінностями та цинізмом, між людяністю та нелюдяністю. І в кінцевому підсумку вся ця історія залишає нас із одним головним питанням – то де ж вона проходить, ця справжня лінія розмежування? Якщо всі старі, звичні маркери свій, чужий виявилися фальшивкою, то на що орієнтуватися тепер? Джерело, яке ми розбираємо, натякає, що відповідь лежить десь у площині моралі та людяності. І, можливо, саме пошук цієї відповіді і є найважливішим завданням для суспільства, яке пройшло через такі випробування.